Отож, є нові подробиці того, що коїться зараз в Ірані, те, що відбувалося напередодні вночі і самісінького ранку. Нагадаю, що серія вибухів в країні пролунала в різних містах. Один із вибухів був настільки потужний, що ж зчинив землетрус потужністю десь близько 5 балів. Що відомо станом на тепер, Антон Кучеренко продовжує.
За даними іранських ЗМІ, безпілотники атакували завод із виробництва боєприпасів у провінції Ісфахан. Вибухи також сталися на авіабазі в місті Дисфуль, палало на півночі та заході Ірану. Активізувалися й тамтешні революціонери. Напади сталися на штаб-квартири корпусу вартових революції та поліцейські відділки у провінції Керманшах. Про неспокійну ніч говорять і жителі іранської столиці. Місцеві повідомляють про атаку на урядові будівлі у Тегерані. Наліт безпілотників на заводи із виробництва боєприпасів у Ісфахані зранку підтвердило Міноборони Ірану. За офіційною заявою, три ворожих дрони атакували об'єкт. Один буцімто збили сили ППО, а два інших влучили в оборонні пастки та вибухнули.
Навколо цієї події дуже багато питань. Можна вибудовувати цілу низку спекуляцій, починаючи з того, що це ізраїльтяни, твердження про те, що дрони прилетіли з Азербайджану. Є твердження, що це Муджахідіни Хальк, тобто це опозиційна група ліворадикальна, яка з 80-х років бореться проти режиму Аятол.
Влада твердить про незначну атаку, але на вулицях Тегерану лунають автоматні черги і постріли із зенітних установок. На тлі атаки дронів іранська влада заявила про землетрус, що стався на півночі країни в місті Хой. Повідомляється про щонайменше трьох жертв і шість сотень постраждалих іранців. Магнітуда, за попередніми ознаками, становить 5,9 балів. Низка ЗМІ заявляє, що стались не підземні поштовхи, а вибухи на підземних ракетних сховищах. Іранці повідомляють про перебої з доступом до електроенергії та інтернетом. Тегеран розгортає купол інформаційної блокади. Світ натомість чекає на перші офіційні заяви і пояснення, що ж саме відбулось цієї ночі в Ірані.
Всі зараз чекають, як відреагує Іран. Якщо Іран ніяк не відреагує, це означає, що вони в глибокому шоці, і це величезний серйозний ляпас корпусу вартових ісламської революції, удавана міць Ірану і їх бахвальство про удар у відповідь, могутній удар у відповідь – це ніщо.
Антон Кучеренко, П'ятий канал.